Уявіть мить, коли майбутнє стає реальністю, коли справжні мрії перетворюються на камені, які покладуть основу для вашого успіху. Ласкаво просимо до нашого університету, де ми змінюємо світ крізь призму освіти, науки та медицини. У нашому університеті ми не просто надаємо вищу медичну освіту, ми розбудовуємо майбутнє здоров'я суспільства. Наша місія – використовувати передовий досвід у навчанні, дослідженнях та клінічній практиці для поліпшення життя людей. Наша візія – це створення високого стандарту освіти, науки та медичних послуг. Ми працюємо над постійним удосконаленням процесів, щоб відповідати не лише вимогам сьогодення, а й майбутнім потребам. У нашому університеті цінуються люди, їх особистість та права. Ми дотримуємось цінностей відповідальності, професіоналізму, гуманізму та креативності. Академічна свобода та повага до національної спадщини є нашими керівними принципами. Приєднуйтесь до нашої спільноти, де кожен може розвивати свій потенціал, де досконалість не мета, а стиль життя. В нашому університеті ми не тільки вчимо, ми змінюємо світ разом.
Реалізація місії Полтавського державного медичного університету в освітньому процесі побудована на принципах університетської автономії, студентоцентрованого навчання та академічної свободи, об'єктивності та забезпечення реального рівня і прозорого доступу до якісної освіти, забезпечення якості навчання, викладання та оцінювання, наступності процесу здобуття вищої освіти, поєднання навчання і викладання з дослідженнями, прерогативи використання в освітньому процесі інноваційних методів викладання, релевантних завданням навчальних дисциплін.
Місія нашого університету – це поліпшення здоров'я суспільства, поліпшення здоров'я шляхом використання передового досвіду при наданні послуг вищої медичної освіти. Наша задача – це забезпечити високий рівень якості освітніх, наукових і медичних послуг саме в стінах нашого університету. Як реалізація відбувається? Ну, перш за все, забезпечується взаємозв'язок між навчанням і практичною охороною здоров'я завдяки тісному зв'язку під час навчання, тісному зв'язку під час практичних наших лікарських і медсестринських практик виробничих. Обов'язково реалізується принцип індивідуальної освітньої траєкторії. В освітній процес ми регулярно впроваджуємо нові технології навчання.
Щорічно поліпшуємо матеріально-технічне оснащення. У нас є фантомні класи, матеріально-технічне забезпечення кафедри, що забезпечують освітній процес на освітній програмі стоматологія. Звичайно, удосконалюються умови для безперервного професійного розвитку науково-педагогічних працівників, які забезпечують навчання здобувачів освіти університету. І, звичайно ж, розширюються програми міжнародного співробітництва і академічна мобільність здобувачів освіти.
Реалізація місії університету в післядипломній освіті – це надання високоякісних освітніх послуг, це підготовка конкурентноспроможних фахівців для медичної галузі, які будуть працювати в різних закладах охорони здоров'я, але скрізь вони мають мати високу компетентність. Забезпечують підготовку наших лікарів-інтернів, наших слухачів курсів спеціалізації, високопрофесійні кадри нашого професорсько-викладацького складу університету. Цьому сприяють і сучасні тренінгові центри, симуляційні центри, різні курси професійного вдосконалення, які постійно проводяться, адже післядипломна освіта є безперервною. Університет постійно оновлює курси спеціалізації у відповідності до вимог сьогодення. На сьогоднішній день з двадцять четвертого року на базі кафедр університету відкрита спеціалізація фізична та реабілітаційна медицина та медична психологія.
Ми виходимо з того, що внутрішня медицина є базовою фаховою дисципліною, яка має визначальне місце в підготовці лікарів загалом, особливо лікаря загальної практики, сімейного лікаря, і тому знання з внутрішньої медицини є особливо важливими в комплексній підготовці сьогоднішнього лікаря. Це включає і рівень теоретичної підготовки, і рівень практичної підготовки, і оволодіння здобувачами освіти практичними навичками, і надання невідкладної допомоги. Усі ці складові мають надзвичайно велике значення. Тому першоосновою є робота студентів з пацієнтами безпосередньо біля ліжка хворого. Вони відпрацьовують те, що завтра стане для них основою. Вони повинні вміти бачити хворого, як він тільки переступив поріг. Які ознаки, який колір шкіри, яка походка, який настрій цього пацієнта, і вміти розмовляти з пацієнтом. І ми цьому вчимо пацієнтів.
Є ті стани, які неможливо змоделювати, і тому, особливо коли мова йде про невідкладні стани, центр важкості, тяжкості перебазовується на симуляційний центр. І наші здобувачі вищої освіти в симуляційному центрі засвоюють навички надання невідкладної допомоги, як то, передусім, вміти проаналізувати, записати, проаналізувати електрокардіограму при невідкладних станах, вміти провести реанімацію пацієнтів, провести штучне дихання, масаж серця і, безумовно, рівень теоретичної підготовки, рівень практичної допомоги, рівень оволодіння навичками, рівень надання невідкладної допомоги створюють загалом комплекс якісної підготовки лікаря. І, власне, все це є запорукою того, що знання будуть реалізовані в практичній діяльності, а ми повністю реалізуємо освітньо-професійну програму О П П «Медицина».
Місія освітньо-професійної програми «Медицина» корелюється зі стратегічною місією Національної вищої медичної освіти і місією Полтавського державного медичного університету, яка полягає у формуванні високоосвіченого, конкурентоспроможного фахівця в галузі охорони здоров'я, який здатний до інноваційного дослідження, безперервного професійного розвитку і навчання під час всього життя. Місія відповідає меті освітньо-професійної програми «Медицина», а саме полягає у збереженні здоров'я життя окремої людини та суспільства в цілому шляхом підготовки висококваліфікованих лікарів, які здатні до лікування, діагностики та профілактики різних захворювань на високому рівні, здатні до проведення наукових досліджень та впровадження їх у клінічну практику, також пропагувати здоровий спосіб життя.
Місія освітньо-професійної програми «Стоматологія» в Полтавському державному медичному університеті реалізується шляхом підготовки висококваліфікованих лікарів-клініцистів, які віддані своєму професійному обов'язку, здатні навчатися протягом всього життя, вести науковий пошук та впроваджувати інноваційні розробки в свою практичну діяльність. Цьому сприяє постійне удосконалення освітньої програми «Стоматологія» висококваліфікованими науково-педагогічними працівниками університету із залученням стейкхолдерів. Це саме здобувачі освіти, студентське самоврядування, роботодавці, які всі зацікавлені у підготовці висококваліфікованого фахівця, який здатний на інтеграцію до європейського освітнього простору.
Як завідувачка кафедри пропедевтики терапевтичної стоматології, я хочу сказати пару слів стосовно освітньо-професійної програми «Стоматологія» і впровадження місії університету в її розробку. На сьогоднішній момент на кафедрі пропедевтики терапевтичної стоматології розроблена нова дисципліна, вибіркова дисципліна, яка безпосередньо стосується студентів другого курсу і безпосередньо намагається привити студентам саме мануальні навички з нашої дисципліни. По-друге, на сьогоднішній момент я являюся експертом з розробки галузевих стандартів з терапевтичної стоматології і всі ті здобутки, які стосуються насамперед покращення якості гігієни, покращення якості лікування пацієнтів, я доношу своїм студентам, як, студентам, які навчаються на третьому курсі і вивчають такі розділи, як карієс зубів, некаріозні ураження, пульпіти, періодонтити і таке інше. Студенти другого курсу на сьогоднішній момент, препаруючи зуби у фантомному класі, а також на уніфікованих спеціальних фантомах, підготували наукову роботу, яка буде докладена безпосередньо на імедскопі. І ця робота стосується безпосередньо тих мануальних навичок, які здобули студенти на нашій кафедрі. Безпосередньо нашими студентами підготовлено разом з викладачами декілька статей, які опубліковані у наукових фахових журналах категорії Б.
Місія О П П «Стоматологія», що реалізується на кафедрі ортопедичної стоматології з імплантологією, відповідає місії, візії та ключовим цінностям університету і спрямована на підготовку висококваліфікованих, конкурентоспроможних, компетентних спеціалістів, здатних вирішувати складні ситуації в стоматології. В теперішній час на кафедрі є комп'ютерний клас, в навчальному процесі використовується мікроскоп та всі сучасні технології при використанні сучасних ортопедичних конструкцій з опорою на імплантат.
Добрий день. Я Костянтин Вакуленко, директор комунального підприємства Полтавський обласний кардіоваскулярний центр. Засвідчую той факт, що місія освітньої програми «Медицина», мета якої полягає в збереженні здоров'я як окремої людини, так і суспільства в цілому, абсолютно корелює з тими результатами навчальної програми для здобувачів освіти, яка впроваджується в Полтавському державному медичному університеті. Інтерни, які приходять до нас, повністю володіють як практичними, так і теоретичними знаннями, які дозволяють їм проводити діагностику та лікування захворювань внутрішніх органів на сучасному рівні, що знову-таки дозволяє їм стати в майбутньому фахівцями, які будуть конкурентоспроможними на ринку медичних кадрів.